У маленькому містечку на заході України, де кожна зима завжди приносила пухнасті снігові покривала і чарівну атмосферу, жила дівчинка на ім'я Аня. Щороку перед Різдвом вона з нетерпінням чекала цієї пори, сповненої див і тепла. Одного дня, коли Аня гралася в снігу зі своїми друзями, вона помітила щось блискуче між засніженими деревами. Підійшовши ближче, вона побачила старий різдвяний дзвоник, злегка вкритий інеєм, але яскравий і гарний. Взявши його в руки, дівчинка відчула тепло і радість, що раптом заповнили її серце. Вона ще не знала, що цей дзвоник чарівний. Настала різдвяна ніч, усі в домі давно заснули, але Аня раптом прокинулася від ніжного мелодійного дзвону, що линув зовсім поруч. Вона встала з ліжка і підійшла до вікна, за яким сніг блищав, ніби діаманти, а на вулиці мерехтіли святкові вогники. І тут вона помітила незнайому фігуру. На засніженому дворі стояла дівчинка, світловолоса і в білому, мов сніг, вбранні. «Привіт, Аню!» – промовила незнайомка лагідним голосом. «Я прийшла запросити тебе до чарівного місця». Аня вийшла на двір, зачарована дівчинкою з добрими очима. «Куди ми підемо?» – запитала Аня. «До Різдвяної долини чудес», – відповіла гостя і простягла руку. Вони пройшли крізь засніжену ніч до чарівної галявини, де дерева сяяли зоряними гірляндами, а повітря було сповнене ароматами випічки, кориці та хвої. Кругом звучали колядки, а серед дерев виднілася величезна ялинка, прикрашена яскравими іграшками. Аня побачила безліч дітей у костюмах ельфів і фей. Вони радісно танцювали і сміялися. «Що це за місце?» – захоплено запитала вона. «Це Різдвяна долина чудес», – відповіла світловолоса дівчинка. «Тут збираються діти, аби разом святкувати Різдво, але є й дещо особливе. Ця долина дарує кожному з них здатність не лише отримувати, а й дарувати радість іншим.
Аня дивилася на веселих дітей і відчула, як її серце переповнюється світлом і теплом. Вона зрозуміла, що справжня магія Різдва не тільки в подарунках чи ялинці, а й у доброті та бажанні ділитися цим теплом з іншими. Раптом дзвіночок у її руці знову зазвучав, і це був знак, що час повертатися додому. На прощання дівчинка в білому промовила: «Не забувай, Аню, що, допомагаючи іншим, ми даруємо їм частинку своєї радості, і тоді світ стає яскравішим». Аня прокинулася у своєму ліжку, немов після сну, але дзвіночок залишився в її руці, а в серці відчувалася дивовижна легкість і спокій.